Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Дорогі друзі, ми повертаємося в етер і зараз розпитаємо, як минула ніч, яким є ранок на Херсонщині. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, вже з нами. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю! Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Як чи дали поспати москалі хоча б цієї ночі?
Жахлива ніч. Окупанти засипали сьогодні місто Херсон артилерією, керованими авіабомбами, причому навіть вони там і радуються в своїх пабліках, як ми накриваємо місто Херсон. І це просто жах, тому що засипаючи артилерію міста Херсон, вони б'ють по житловим кварталам, гинуть люди безпосередньо, які перебувають в себе в домівках, просто перебуваючи в своїй домівці чи в своїй квартирі, люди потрапляють під обстріли. Я вже не кажу про відкритий простір, я вже не кажу про вулиці, коли люди, пересуваючись вулицею, попадають під обстріли і зазнають поранень чи гинуть. А це вже відбувається просто в домівках громадян. На превеликий жаль, ми маємо і жертви, ми маємо і поранених, а також керовані авіабомби, які постійно використовує окупант вже щоденно, щонічно. Окупанти піднімають авіацію і засипають вже не тільки артою, а й керованими авіабомбами і обласний центр, і всю правобережну частину Херсонщини. Найбільше страждає якраз там населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя, особливо страждає Берислав, Тягінка, Козацьке, Веселе, ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі.
Ще чотириста п'ятдесят дітей збираються евакуювати з тих населених пунктів Херсонської області, які постійно під обстрілами. Як триває евакуація? Вже триста п'ятдесят дітей було евакуйовано, їх евакуюють разом з батьками чи з якимись опікунами самих. Як це триває?
Так, триває евакуація, обов'язкова евакуація, яка на сьогоднішній день оголошена в населених пунктах, саме які я вже перечисляв, є перелік населених пунктів, які знаходяться на узбережжі, які найбільше якраз потерпають від обстрілів і в тому числі від керованих авіабомб. Саме з цих населених пунктів вивозять родини з дітьми, їх вивозять на сьогоднішній день в Карпатський санаторій, тимчасово розміщуючи там, Забезпечуючи тимчасовим житлом, забезпечуючи їжею і всіми побутовими умовами. Надалі розглядається вже ситуація по бажанню, куди далі розміщати людей, чи будуть вони там інтегруватися поки що на інших територіях, але не тимчасово повне забезпечення на зараз якраз таких родин є. І на зараз військова адміністрація працює по евакуації, якраз продовжує працювати по евакуації цих родин. Треба вивезти всіх дітей, не наражати дітей на велику небезпеку, яка на сьогоднішній день є внаслідок цих обстрілів, тому що, на превеликий жаль, можна констатувати, що вже є непоодинокі випадки, коли гинуть і страждають діти внаслідок обстрілів.
Стосовно опалювального сезону, я так розумію, що є дискусія в самому місті про те, чи доцільно опалювати великі панельні будинки, оскільки багато очільників О С Б Б, там, де вони створені, кажуть, що є ситуація досить така, скажімо, поширена, коли в великому будинку залишається не більше двадцяти відсотків мешканців квартир, і О С Б Б просто не потягне платити за всі платіжки, але водночас військова адміністрація пояснює, що не, не опалювати теж поганий варіант, оскільки це погано для комунікаційних систем загалом е, великих будинків. Словом, складна ситуація, як її можна вирішити і чи тут взагалі якась ця дискусія, де вона зараз відбувається зрештою? Я так розумію, що місто зараз під прямим фактично управлінням Офісу президента.
Взагалі можна констатувати, що в обласному центрі, деякі в правобережній частині Херсонщини, яка знаходиться вздовж узбережжя, яка постійно потерпає від обстрілів, на сьогоднішній день не більше ніж двадцять відсотків від тієї кількості людей, яка була до повномасштабного вторгнення. Відповідно, відсотково і в багатоповерхових будинках на сьогоднішній день не можна казати, що там трохи більше, ніж чи більше, ніж двадцять відсотків є людей. Тобто на багатоповерховий будинок може бути там декілька родин проживають, а неможливо так, що не опалювати там інші квартири, а опалювати цей десяток квартир з багатоповерхового будинку, там з сорока квартир. Тому чи там, ну, це відповідно дуже складна ситуація, і не можна опалювати там один будинок, інший не опалювати по теплотрасі. Хоча Да й навіть і тут питання стоїть якраз, що не, не скомпонуєш людей. Там, де приватний сектор, там, де індивідуальне опалення, так само, ну, там, там проще ситуація, тому що все ж таки газопостачання є, і тут люди будуть забезпечені теплом. Особливо складне питання з мікрорайоном Острів, який найбільше потерпає і від обстрілів, і який, до речі, найбільше постраждав внаслідок затоплення після підриву греблі Каховської ГЕС. Там вже, там ще й досі в деяких там частинах, в районі Нафтогабані, гідропарку, там на сьогоднішній день немає ще електрики в деяких домівках. І по газопостачанню знов-таки є проблеми. Тому ситуація з опалюванням дійсно складна. На сьогоднішній день там повністю керує цим військова адміністрація, і підготовка до опалювального сезону – це знов-таки робота військової адміністрації, і отоплювати повністю все місто, багатоповерхові будинки, з огляду того, що дійсно мало людей, є велике питання на сьогоднішній день. І разом з тим треба розуміти, що це все відбувається під постійними обстрілами, в тому числі і критичної інфраструктури. І інколи, і доволі часто все ж таки пропадає світло, а коли пропадає світло, то ще й котельна починає працювати, від, живитись від дизель-генератора, що ще більше впливає на вартість подачі тепла. Тому ситуація складна, і будемо дивитися, як з цієї ситуації буде виходити військова адміністрація.
Ще трішки про окуповані території Херсонщини. В Скадовську якісь вибухи пролунали. Чи ви щось про це знаєте, пане Сергію?
Постійно триває контрбатарейна атака. Сьогодні ночі дійсно лунали там вибухи в Скадовській, поки що немає уточнень. Нещодавно на Арбатській стрілці були відпрацювання, до речі, дуже потужні відпрацювання по оркам там в пансіонаті «Юний», а також в сусідньому пансіонаті, до речі, де постраждало дуже багато російських орків. І після такої тривалої перерви, тому що ну, там окупанти тішили себе тим, що вони зробили більш мощну систему П П О, яка, як вони вважали, справиться з будь-якою повітряною ціллю, але пряме влучання саме по розташуванню орків рознесло той міф, і окупанти знову там на сьогоднішній день заметушилися вже по всім тилам окупованої Херсонщини. Але, як ми бачимо, спокою окупантів не буде, ні то Арабатська стрілка, чи то Скадовськ, чи то інший якийсь населений пункт, який найбільш віддалений від лінії фронту, а лінія фронту є річка Дніпро, тобто спокою їм не буде ніде.